Анастасія Купа втратила на війні чоловіка. Нещодавно вона погодилась на запрошення активісток громадської організації «Я українка». Їй та ще кільком дружинам загиблих військових організували відпочинок у рекреаційному центрі «Берег надії».
Мені тут подобається, тут і дівчата дуже приємні, з ними і жартуємо, і граємо в карти, психологи хороші приїжджають. Подобається, що тут свіжо, тут тепло порівняно, і свіже повітря. Ну і хороша компанія – це завжди прекрасно.
Зголосилася оздоровитися і відпочити у «Березі надії» і пані Любов.
Ми як багатодітна сім'я, то щороку діти відпочивали в Чайці. І так вийшло, що тепер діти до мене приїхали. От їхав син вже на роботу, у мене два сина військові, їхав на роботу і заїхав своєю дівчиною. Мені так було приємно, кажу, просто якесь дежавю, тільки все наоборот. Раніше, кажу, ми з татом до вас приїжджали, а це, кажу, ви до мене приїхали.
Активістки громадської організації «Я українка» організували тижневий відпочинок для родин загиблих військових. Тут вони відвідували соляну кімнату, масажні кабінети, психологів, побували на екскурсіях. Нині ж до них з майстер-класом завітала візажистка Ольга Дунець.
Кожна жінка заслуговує при народженні завжди бути щасливою, і цим я надихаюся в своїй професії, і, само собою, я хочу донести жінкам, що, витрачаючи 10-15 хвилин свого часу, можна прекрасно скористуватись деякими технологіями і просто це використовувати в буденному житті, щоб вони завжди могли виглядати гарненько і не витрачаючи для того часу.
Про секрети професійного макіяжу та корисні поради прийшли дізнатися шестеро жінок. У ролі моделі побувала пані Ірина.
Я відчула, я жіночна, я цікава і я знаю секрети, дізналась про секрети мейкапу і думаю, буду використовувати. У мене все вийде.
За словами активістів громадської організації, подібний безкоштовний відпочинок для рідних загиблих військових у «Березі надії» організовують вдруге.
Вони тут перебувають повністю безкоштовно тиждень. Наші дівчата обирають час, коли вони їм зручно приїхати, і це в нас виходить або на осінні канікули, або на весняні канікули. Нам це таборування вдалося організувати завдяки управлінню соціального захисту населення та міської ради.
Під опікою громадської організації нині перебуває понад сотня родин загиблих військових. Другий рік поспіль їм надають первинну психологічну допомогу, організовують поїздки та влаштовують різні зустрічі.
Організовуємо їм різні відволікаючі заходи, ми виїжджаємо на конях, ми малюємо, ми організовуємо фотосесії в лавандових, піонових полях. В нас є дуже багато ідей і надалі, як жінок відволікати від буденності, від цих думок, які їх трошки гнітять. В нашій громадській організації є психолог, І ми працюємо по спеціально розробленим психологічним програмам.
Олена Болотнікова каже: "Я українка, готова допомагати всім, хто цього потребує". Додаткову інформацію можна дізнатись за номером телефону 067 789 17 11. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.